Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Top Hash. З вами, як завжди, я, Віталій. І сьогодні ми поговоримо з вами про доволі популярну фундаментальну тему – це пули для майнінгу, тому що вони вам потрібні обов'язково для того, щоб почати майнити. Поговоримо про те, як зареєструватись, як підключитись до нього, як з нього виводити те, що ви намайнили, на біржу або на гаманець. Тож, поїхали! Отож, розпочнемо з самого головного, з терміну пул. Що воно таке? Пул для майнінгу – це об'єднання всіх майнерів для видобутку криптовалюти і закриття певних блоків. Якщо майнити не в пулі, то можна майнити в соло. Але на сьогодні в соло майнити – це велика лотерея. За великим рахунком це як казино, тому що велика складність мережі і вірогідність закриття блоку одним пристроєм, навіть там 10, навіть 100, доволі низька. Тому і створені, власне, пули для того, щоб всі майнери могли віддати потужність свого асіка на загальний пул і закривати блоки разом і отримувати винагороду відповідно до потужності, яку кожен з майнерів віддав на загал. А зараз давайте подивимося на прикладі одного з пулів, як пройти реєстрацію. Нічого складного там немає, просто поступово, покроково це зробимо разом з вами. Погнали! Отож, друзі, давайте розпочнемо створення аккаунту. Для прикладу я обрав F2 Pool, один з топових пулів для майнінгу. Натискаємо «Створити аккаунт», ім'я користувача. В імені користувача нам треба вказати латинськими літерами. Бажано вказати якісь додаткові символи, цифри. Вказуємо далі ваш імейл, вашу імейл-адресу. Як бачите, тут, в принципі, є роз'яснення, яким саме має бути ім'я користувача. Від 2 до 15 символів, складатися з цифр і малих літер та не повинно починатися з цифр. Окей, зрозуміло. Символів не повинно бути. Вказуємо вашу імейл-адресу. Обираємо пароль. Можемо обрати якийсь запропонований самим пулом або вписати якийсь власний, але треба його також вказувати доволі надійним, тобто вказувати символи. Отож, пароль прописали, пишемо, що я людина, якщо ви людина. Проходимо капчу. Перевірити. Перевірку пройдено. Та ти що, чудово. Обов'язково читаємо та погоджуємося з умовами обслуговування.
Якщо це важливо для вас, звісно. І вуаля, потрібне підтвердження через email. Заходите на свою пошту, там підтверджуєте свій аккаунт, те, що ви зареєструвалися на F2 Pool. І далі вас перекидає в основну сторінку нашого пулу для майнінгу. Так, власне, от ми і знаходимося на головній сторінці вашого аккаунту. Для того, щоб нам створити воркер, нам потрібно обрати для початку монету, яку ми будемо обирати. Давайте на прикладі біткоїна. Обираємо ось тут монету біткоін. Тут буде відображатись ваша статистика, хешрейт за останні 24 години. І також інші дані, наприклад, адреси пулів, які треба прописати буде в ваш майнер, різні порти. Але для того, щоб зареєструвати і поставити ASIC саме на ваш аккаунт, вам потрібно створити воркер. Для цього ми переходимо в розділ воркери і створюємо його. Приклад ви можете бачити ось тут. Ось тут ви пишете вашу назву. Ось це назва вашого воркера, а після крапки ви можете просто позначати ваші асіки різними номерами, щоб якщо раптом якийсь із них не буде працювати, щоб ви бачили, який саме не працює. Тобто надавати їм якісь там інші назви, щоб швидко їх ідентифікувати, якщо з ним щось станеться.
Для прикладу, ми візьмемо S21 на 200 терахеш, котрий зараз маємо в наявності. Ми його включили, дали живлення, дали інтернет. Тепер ходімо підключимо цей ASIC на наш воркер, на наш пул.
Так, ASIC ми включили. Далі нам що потрібно? Зайти в BTC Tools, знайти сам ASIC, натискаємо скан. Потрібно знаходитися, як ви вже маєте знати і пам'ятати, в одній мережі з ASIC. Ось наш S21. Натискаємо на нього двічі, переходимо в інтерфейс в браузері. Далі, щоб нам його прописати на наш аккаунт, треба зайти в розділ Miner. І ось тут прописати пули, той самий miner name або worker, і поставити password, пароль та зберегти. Для цього ми переходимо з вами в наш F2 pool, беремо пули, копіюємо і вставляємо в наш ASIC. Також копіюємо worker і вставляємо в miner name. Пароль ставимо просто довільний 1, 2, 3. Зберігаємо і переходимо в дашборд. Через хвилин до 10 тут з'являться показники, тобто хешрейт в моменті, хешрейт за час, який він працює, і вся інша інформація. Для того, щоб вивести кошти з нашого пулу, потрібно перейти в розділ «Дохід», обрати монету, яку ви майнили. Ми робили це на прикладі біткоїна, але на цьому пулі ми біткоін не майнили, тому тут, в принципі, нема що виводити. Це ми покажемо в наступних відео. Тут в мене є певний залишок монети Fractal Bitcoin. Ми тестували, як це працює монета Fractal Bitcoin, лише її, якщо добувати, <clears throat> її можна добувати на асіках, які добувають біткоін. Але, як бачимо, поріг для виводу не досягнуто. І ось тут ви можете бачити роз'яснення, да? Тобто як Якщо поріг не досягнуто, можна вивести вручну. Тим не менше, для виведення, в принципі, це робиться нескладно. На будь-який з бірж ви копіюєте адресу монети, яку ви майните, тут її вставляєте, адресу, і натискаєте просто виведення. Налаштовуєте автоматично, і коли поріг виведення буде досягнуто, автоматично буде виконано переведення коштів з пулу на біржу. Більш детально покажемо це в наступних відео. Шановні друзі, підписники, дякую вам за перегляд. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайку, коментувати і підписуватись на наш канал, тому що ми намагаємось робити для вас цікавий матеріал. І також напишіть, будь ласка, в коментарях, яку тему зі сфери майнінгу вам було би цікаво почути, яку би нам тему розкрити для вас. І ми будемо намагатися це зробити, щоб вам було цікаво нас дивитись. До нових зустрічей. Па-па!